Переселенці мають отримати землю. Не просто завдання, а принцип, який озвучив очільник громади Микола Нога на апаратній нараді. Він звернувся до старост старостинських округів із чітким завданням. Громада має стати опорою для тих, хто шукає новий дім.
Шановні старости, впереді весна, вона вже розпочалася, тому я прошу пропрацювати питання забезпечити всіх переселенців, які є у ваших старостинських округах, городами, щоб люди закріплялися, щоб люди не їхали в ті території, де зовсім прикордоння, де зовсім кожен день прильоти, і мали можливість посадити городи в нашій громаді. Будемо допомагати посівним матеріалом, будемо допомагати пальним. Наш обов'язок створити от такі нормальні умови проживання цим людям. Більшість з їх приїхали з сільських населених пунктів, і вони там мали городи, мали можливість обробляти їх, садити овочі. Ось в цьому напрямку будемо працювати.
А от малий і середній бізнес у Шосткинській громаді й надалі може розраховувати на підтримку. Цьогоріч програма допомоги продовжує діяти, а серед її пріоритетів – фінансування альтернативних джерел енергії.
В поточному році вже е, дві людини отримало цю допомогу і ще е, вже подано дві заяви на встановлення е, додаткових сонячних панелей на об'єктах, м, е, на виробничих об'єктах суб'єктів господарювання.
першого січня стартувала щорічна кампанія декларування доходів держслужбовців за дві тисячі двадцять четвертий рік. Начальник організаційного відділу Шосткинської міськради нагадав посадовцям про необхідність вчасно подати звіти та дотримуватись вимог прозорості.
Прошу керів... всіх керівників провести відповідну роботу в своїх колективах і щоб всі свої декларації до НАЗК подали вчасно. Нагадую, що
Термін завершується тридцять першого березня.
тридцять першого березня.
Подання податкової декларації за минулий рік – це не просто формальність, а конституційний обов'язок кожного громадянина. Це і внесок у фінансову стабільність держави, і підтримка її обороноздатності. Окрім того, Андрій Володимирович повідомив, що цього року заплановано атестацію робочих місць. Однією з ключових умов допуску до неї стане наявність посадових інструкцій.
Після перевірки виявилося, що в багатьох посадових осіб ці посадові інструкції застарілі, а в деяких взагалі відсутні. Тому прошу провести відповідну роботу.
Відповідно до частини шостої статті п'ятдесят четвертої Закону України про місцеве самоврядування, кожен староста має щонайменше раз на рік у першому кварталі після звітного року звітувати перед радою та жителями свого округу.
Заслуховування звіту старости перед жителями старостинського округу відбувається на відкритій зустрічі у спосіб, що дає можливість жителям старостинського округу поставити запитання, висловити зауваження та внести пропозиції.
Старости, шановні, дайте пропозиції. Андрій Володимирович складе такий графік, буде е, хтось приїжджати з міста, Буду допомагати проводити такі зустрічі, але їх треба проводити в межах безпеки. Це не значить, що там все село зібрати десь і таке інше. Безпеки, безпека залишається на першому місці.